В пошуках роботи роботодавці та шукачі професій зустрілись на одній локації. Южненська філія служби зайнятості 16 листопада провела ярмарку вакансій. З метою безпеки захід відбувся у підвальному приміщенні «Олімпу». На ярмарку представники підприємств та закладів надали інформацію про себе, наявні вакансії та умови праці. Участь в ярмарку вакансій взяли більше 50 осіб. Хтось планував отримати своє перше робоче місце або ж знайти роботу, яку втрачено через війну.
Пришел, потому что не работаю, как понятно. Ну и, в принципе, только закончил высшее обучение, как бы. Хотя я заканчиваю все еще магистр до сих пор. Ну, это полезно 100%. Я не то чтобы нашел вакансию, которую хотел бы иметь пока что, но из того, что услышал. Возможно, я найду что-то еще. Ну, я подойду в любом случае, посмотрю.
Мало вакансий. В основном узкие специалисты и люди с высшим образованием. У меня много посад было и работ. Я шахтер, столевар, тисуголь,
Не змогли відвідати.
Мастер.
Так сталося, що я залишився без роботи і вирішив скористатися послугою центру зайнятості, який провів ярмарку вакансій. Вирішив для себе прийти, ознайомитись. Можливо, щось мені підійде, а можливо, я комусь підійду зі своїми навичками. Ось, тому сьогодні я вирішив, скажімо так, скористатися такою послугою. Дуже важко зараз, мало робочих місць на самом деле. Дуже багато людей, а вакансій дуже мало. І конкуренція є, і вакансій таких, яких, наприклад, я б хотів зі своєю спеціальністю, на яку вчився і багато років потратив на те, щоб вивчитись. Але, на жаль, війна так допомогла, в кавичках, в цьому плані, щоб людина лишилася без своєї мрії.
Серед запропонованих вакансій – вчителі, касири, слюсарі, підсобні працівники, електрики та інші. Служба зайнятості також розповіла про можливість отримання гранту від держави на відкриття чи розвиток власної справи. Як стверджує Людмила Щербакова, з початку війни їм вдалося працевлаштувати 300 шукачів роботи.
Шукати роботу сьогодні – це теж робота. І робота, вона така серйозна робота. Адже ви знаєте, що під час військового стану помінялося життя у людей, помінялася сфера життя і пов'язана з працевлаштуванням. Дехто втратив роботу, дехто втратив житло, дехто втратив, якийсь там не зміг досягнути якогось кар'єрного зросту. Багато переміщених осіб, які Приїхало до нашої громади. Бачите, зацікавленість людей, вона є. І люди сьогодні, дивіться, як підходять до роботодавця, спілкуються.
Після закінчення офіційної частини ярмарку до роботодавців вишикувалася черга. Шукачі роботи проходили співбесіди одразу на декілька вакансій. Учасники мали можливість дізнатися про перспективи свого подальшого працевлаштування.
Ми потребуємо вчителя хімії, інформатики. Всі години, які маємо викладати, ми викладаємо, але вчителі перевантажені. Величезна кількість годин, і можемо взяти людей, які б долучилися до нашої шкільної родини.
Вирішується питання по поводу розширення штату в Укргазбанку. Тобто, як такові, ми зараз користуємось нагодою та підбираємо той персонал, який може бути потрібен через деякий час. Банківська сфера, вона дуже така специфічна, тим більше, що вже є люди, які вже мають якийсь досвід роботи, тобто банки не тільки в місті Южному, а й в інших містах деякі, вони якось скорочуються, якийсь персонал він є. Тобто ми і шукаємо той персонал, який вже працював в банківській сфері.
Наступна ярмарка вакансій має відбутися 22 листопада. Участь в ній зможуть взяти одразу декілька громад Одеського району.